Свята великомучениця Варвара прийняла страждання за віру Христову. Її вважають покровителькою гірників. Тому, коли 12 років тому стало питання, як назвати новий храм, сумнівів не виникало. Ще у 2007 році люди приходили помолитися святій Варварі до її величної ікони, але парафіяни потребували храму, де б можна було спокійно віддатися молитвам. Тоді отець Іван зробив те, що зазвичай роблять священники в такому випадку. Звернувся по допомогу до керівництва одного великого та небідного підприємства, але отримав відмову.
Спочатку була певна обіда, але ж потім ця обіда пройшла, я зрозумів, значить, мені не тією дорогою йти, якою йдуть всі. Можливо, широка дорога не веде туди, куди треба, а треба йти тою тернистою важкою дорогою. І ось тоді я зрозумів це, і тоді з того часу більше ми ні до кого не зверталися, ні до кого ми не просили нічого, ніколи, але просили у Всевишнього Бога: Господи, допоможи нам. Як має бути, так нехай буде. Нехай буде воля Твоя, але не наша ні в якому разі. Нехай буде воля Твоя. І сталося так, що Господь почав приводити дуже хороших людей.
Хороші люди допомогли. Єдиною була вимога, щоб поміч надходила від щирого серця і щоб гроші були чесно зароблені. Будівництво тривало 12 років. Спочатку звели нижню частину храму, де й проходили богослужіння, і ось нарешті величний храм святої великомучениці Варвари Української православної церкви Київського патріархату у вбранні національних кольорів відчинив свої двері. І що священники відзначають з особливою гордістю, звели його виключно на кошти парафіян, без жодної спонсорської допомоги. Довго чекали цієї події люди і сприйняли її як велике свято.
По-перше, прихожан буде дуже багато приходити, тому що маленьке приміщення було, не всі поміщалися. Ну і дуже рада, що українська культура возрождається.
Яка це радость для нас. І ми практично, я скажу, ну, зробили все. Ну, недостатки ще є, які, можна сказати. Ну, в основному все зробили. І дивіться, яка благодать у нас сьогодні прекрасна.
Українська церква, вона якраз відроджує українство.
Віра, любов – це завжди добре. Це ліпше, ніж смерть і війна.
Освятити храм приїхав керуючий Дніпропетровською єпархією єпископ Симеон. Він і провів перше богослужіння.
Тому що в тому чи іншому храмі в першу чергу сьогодні молимося за мирне небо над головою. Ми закликаємо і просимо волонтерів бути ще небайдужими далі до своєї справи. Ми молимося за український народ. І через те я радію, і сьогодні, маючи таку велику справу, як освятити храм, радію, що українська церква в даному випадку теж має свій зріст, духовний зріст. Це зріст не лише кількістю людей, а ще й зріст, є храмовий зріст, коли будуються і освячуються нові храми.
Разом з єпископом молилися й багаточисельні прихожани Варварівського храму. І хоч молитва справа особиста і таємна, було зрозуміло, чого просили люди в своїх щирих зверненнях до Бога. У цьому всі сьогодні єдині.
За мир, за спокій, за здоров'я всіх.
За здравие, за мир. Самое главное – мир и здоровье.
Щоб у всіх було здоров'я і щоб мир був у нас.
Я молюся завжди за Україну, за людей українських.
За відродження України.
Люди вірять, що в цьому допоможе їм свята Варвара, до часточки мощі якої можна доторкнутися серцем, відвідавши храм на Інгульці. 17 грудня прихожани з особливим піднесеним настроєм відзначають День Святої Варвари. Тепер місця в храмі вистачить всім.
Так що на 17 грудня запрошуємо уже в Варваринський храм, покровительки гірняків.